Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я хочу розповісти про себе. Я хочу познайомити вас з собою. Тому що багато з ким ми вже а, зустрічалися, зустрічалися на навчаннях дітей, зустрічалися в наші, в нашому, в наших клубах. І сьогодні я хочу розказати, чому я займаюся цією справою, чому я навчаю дітей. Знаєте, я мама. Я мама двох вже дорослих дітей. Я дуже їми пишаюся. Мені дуже пощастило з моїми дітьми, бо вони в мене дуже самостійні. І головне, що вони полюбляють розвиватися, полюбляють навчатися. Якось так склалося, що з маличку вони зрозуміли, що навчатися – це корисно. Вони з радістю бігли до школи, хоча в школах ну, не так просто було, були деякі випробування, які загартовували моїх дітей до самого процесу навчання. І вже в своєму дорослому житті вони завжди, ну, моя старша донька Ліза, вона згадує про те, що навчання в школі, в гімназії їй дало таку навичку, яка дуже допомагала їй навчатися в виші. Вона мені казала, що мама, після того, як я прийшла в нашу школу, то ну, будь, будь-яке навчання мені вже тепер легко. І мої діти надихнули мене на те, більше того, вони дали мені ну, так, таку впевненість, що я можу навчити і інших дітей. Що я можу їм дати щось більше, ніж просто розвиток в якомусь напрямку. Тому п'ять років, вже десь да, п'ять років я купила франшизу ментальної арифметики клубу «Індіго» і почала свій шлях в тому, щоб опановувати цю методику, навчати тренерів і навчати дітей. Ви знаєте, я навчаюся у своїх тренерів також. Це неймовірно талановиті, професійні дівчата. Але в нашому досвіді також був і хлопець, це був батько одного із наших дітей. От, це команда, яка кожного разу готова йти вперед, готова на будь-які експерименти цікаві. Дівчата знаходять цікавинки в методик різноманітних. Ми зустрічаємося кожної, кожного тижня, ділимося всім цим та збагачуємо один одного.
І а, йшов час. До нашого клубу приходило дуже багато дітей. Це був такий, знаєте, ну, потік, ну, дійсно, сто дітей в нас було кожного місяця, приходили до нас, і це дуже надихало на той час. Проводилися олімпіади, олімпіади, які допомагали дітям бути більш впевненими, змагатися і один з одним, і насамперед сам з собою. Я завжди кажу, що, на, на мій погляд, одне з самих таких цікавих змагань – це коли ти змагаєшся сам з собою, з тим, який ти був ще вчора, з тим, який ти став сьогодні. І досвід праці з дітками, він показав, що потрібно йти, давати щось більше, так? Що ж таке цей розвиток, ментальна арифметика? Я замислилася і побачила, що ментальна арифметика може давати більше. Це, якби, знаєте, це як тільки шлях до дитини. Але кожен тренер – це особистість, яка може давати дитині, дитині більше. І кожен тренер, який приходив в мою команду, він збільшував, збагачував нас, давав якісь цікаві ідеї. Таким чином ми розвивалися, і кожного місяця в нас навчалися понад п'ятсот дітей. І вже за цей період понад п'ять тисяч дітей пройшло через наш клуб. І аж ось настало випробування для нас всіх, це був карантин. І ми дуже швидко переналаштувалися, ми почали цікавитися, що ж ми можемо зробити для дітей в онлайні, які потрібні нам технології, що ми можемо, як зацікавити їх, як їх утримати їх увагу, і щоб це було і корисно, і ефективно, і подобалося дітям, щоб вони з задоволенням чекали заняття, а головне, щоб в них була мотивація робити домашні вправи, тому що, ну, це один із таких моментів, де батьки кажуть, як це, як, як можна налаштувати дитину, як можна запросити її до домашніх цих вправ. Але в нашому клубі ми це можемо робити. Це така особлива мотивація. І самомотивація – це головне. Йшов час. Ми дуже гарно вже навчилися працювати в онлайні, і аж ось, от, от настала війна. Це а, таке випробування нашої нації, нашого народу. І на сьогодні у нас всі дітки, які, майже всі дітки, які навчалися до війни, вони продовжують навчання в нашому клубі і приходять вже нові.
Я хочу сказати, що е, тут головне, щоб дитина почувалася себе по той бік екрану, знаєте, важливою. Це визнання її, її успіхів. Це те, на чому базується наше е, тренування і навчання в нашому клубі, визнання її успіхів, нехай маленьких, але кожного разу. І навчити дитину працелюбності. Це такий, знаєте, термін, який, ну, трошки вже якось забувається, так? Але працелюбність дуже гарна навичка. Коли дитина робить кожного дня невеличкі шаг, ш, такі шаги, вона розуміє, що успіх він в тому, щоб робити щось кожного дня, нехай потрошку. Це дуже важливо. І також два роки тому батьки, які вже закінчили наш курс ментальної арифметики, вони почали до мене підходити і казати, а давайте щось іще, давайте щось іще цікаве, ми хочемо з вами залишатися, навчатися. І ми створили з моєю колегою Оленою, створили курс швидкочитанка, створили книгу, створили робочий зошит, за яким дітки в нас займаються. Основне, що вони тут можуть здобути, це любов до читання, це навичку запам'ятовувати, розуміти текст і розуміти, що книга – це бездонне просто джерело знань. На сьогодні наша команда тренерів продовжує розвиток, продовжує навчання, саме головне, продовжує розвиток себе. І одне з того, чим мені подобається займатися, це навчати тренерів. Кожен, кожен тренер – це особистість. Кожен тренер, який сьогодні в моїй команді, який був в моїй команді, він може дати дитині більше, ніж будь-яка методика. Це більше, ніж ам, якийсь напрямок. Так? І я хочу сказати, що ам, я відчуваю в цьому велику таку місію для нашої країни, тому що навча... коли ми навчаємо, розвиваємо дітей, ми їх розвиваємо і даємо розуміти, що розвиток, загальний розвиток, так, він може бути корисним і дає впевненість в собі. В подальшому дитина зростає розумною. Вона може аналізувати, вже ніхто не зможе керувати її думками. Вона сама може зробити аналіз цієї думки, спрямувати свою думку і створити щось цікаве. Зробити щось цікаве для себе. Тому е, я завжди е, чекаю, шукаю особистості, свою команду. Якщо ви така цікава людина, неважливо на сьогодні, яка у вас була професія, я вас навчу, я навчу вас викладати. Головне, щоб у вас була, ну, така, знаєте, велика любов до дітей, розуміння дітей і бажання розвитку. Ну і дисципліна, тому що це також головне розуміти, що кожної суботи або неділі, так, якщо це буде ваш графік, ви повинні виходити на локацію та працювати. І останнє, що хочу додати, що я відчуваю себе щасливою людиною, тому що в мене є моє діло, в мене є моя особиста методика, в мене є підтримка моєї сім'ї, моїх дітей, і я бачу результат своєї праці. Я бачу ці очі дітей, коли в них виходить. Я читаю теплі відгуки батьків, і це мене надихає. Надихає продовжувати розвиток дітей. Тому я дуже вдячна, вдячна кожному, хто прийшов в наш клуб, хто був, ну, подай, ну, хоч, хоч по місяць, два, три, а може хтось і залишився на рік, два, три, чотири, і продовжує розвиватися з нами. Я дуже вам вдячна, що ви довіряєте найцінніше в своєму житті – це ваших дітей. І я зроблю все для того, щоб їх розвиток був цікавим, ефективним та веселим. Тому приходьте. Я чекаю на вас.